Як послав єси мене у світ, так послав я їх у світ. І молюся, Отче, щоб тих, які дав мені їх, щоб вони були освячені в істині. Бо Ти, Отче, в мені, а я в Тобі, і щоб вони були в нас, і щоб світ увірував, що Ти мене послав. Господь Бог показує нам, як Він хоче нас втілити в себе, як вплести в канву життя. Я в мені, Отець в мені, я в Отці, каже Ісус. І вас хочу, щоб ви були одно, як я і Отець одно. Чуєте? Як Він нас хоче якби вплітати в ці взаємини Отця, Сина і Духа Святого. Але зрозумійте, що Господь Бог ніколи не вплете туди щось таке, знаєте, підпорчене, недобре, небоже. Як Він каже, <clears throat> даю себе за них у посвяту, щоб і вони були освячені в істині. Освячені в істині – це якби світло, яке просвічує кожну найтемніший закамарок, і всюди є істина. Там, де нема нічого схованого, якоїсь підлости, якоїсь брехні, якоїсь негативщини, щоб вони були освячені в істині. Тобто, щоб світло Божої присутності, коли засвітить у мене, не знайшло мені ні плямки гріха, щоб ми були освячені в істині, бо Господь Бог каже, я є істина, я є дорога, я є життя. Перед тим, як прийняти людину в лоно своє, Господь Бог каже, що ви маєте бути очищені. Як Він сказав апостолам, ви чисті, та не всі. Один тут з-поміж вас присутніх мене зрадить. Чи то не я, Господи? Чи то не я, Господи?
І так всі питали. І тільки до Юди сказав: іди, що маєш робити, іди і роби. Ну, Юда пішов до первосвященників, ми знаємо ту історію. Але коли Христа зловили, де були інші апостоли? Порозбігались, бо боялись. Їм було страшно, що той, якому вони довіряли, той, який говорив про життя вічне, той, <clears throat> який вже в мені почав сприйматися як Бог, його люди засудили, а він нічого не може зробити. Він не рятується. І чому Господь Бог не наказав всіх тих, що його судили? Тому що, щоб кожен із вас знав, якщо би Ісус почав оправдуватися перед Пилатом, Він би визнав його владу, визнав би його як законодавця. Якщо він каже, ну так, у вас такий закон, але ти розумієш, я от так, я от сяк. А Христос каже, я до ваших законів не маю нічого. Як ви мене хочете ними судити, судіть. Розумієте, чому Христос мовчав? І не завжди, коли ми починаємо оправдуватися, розказувати, що це правильно, що це неправильно, ми самі легалізуємо ту дурницю, яку то вам принесли. Прийшла якась жінка, розказує тобі якусь історію, а ти знаєш там, а ти чула там, ти чула, що там нашого президента туди забрали, відти вивезли, а ти такий, та ти що, я так і думала. Ти легалізуєш оту брехню чи ту дурницю. Христос нам показав приклад. Його судили. І Пилат каже, хіба ти не знаєш, що маю владу тебе відпустити і тебе покарати? Христос каже, не мав би ніякої влади, якби тобі не було дано згори. Хочеш судити мене своїм законом? Суди. І ти побачиш. І так і було.
Тобто не завжди, коли ми опираємося чомусь, це є важно. Часом краще змиритися по прикладі Христовому. Особливо змиритися або взагалі абсорбуватися, відділитися від того якоїсь дурниці, яку вам розказують. І ви навіть знаєте, що дурниця, але починаєте її обсусолювати, додавати щось трохи свого. А Христос каже: освяти їх у істині. Переконайся, що то є істина, переконайся, що є правда. І якщо ти, наприклад, тебе судять якимось законом, якимись церковними звичаями, кажуть, ти неправильно зайшов, бо ти не зняв шапку, прийшов до церкви. І якщо ти знімаєш ту шапку, ти себе якби до цих законів прив'язуєш. Виконуючи їх, ти стаєш учасником того закону. Ви чуєте? А тепер, коли ви прийдете в синагогу чи в мечеть і будете виконувати їхні приписи, ви себе будете ідентифікувати з тим. Тому знайте, можете собі зайти в любу церкву, в будь-який храм, подивитися, як вона виглядає. Але не виконувати їхніх приписів, бо будете належати до того. Ми ходимо до церкви, до якої в храм, в якому нас збирає Ісус Христос. І Він є істина для нас. І до якої би істини ти не прилучився, ти будеш з тим об'єднаний. Тому так важно навіть ваші політичні вподобання. Тому так важно ваші різні рухи і напрямки, які ми в цьому житті маємо. Якщо ти впевнений, що вони є приємні в Божих очах, паралельні з Божими законами, будь там. А якщо ні, то тікай звідти. Бо не будеш мати в участі Божій ніяк можливості вплестися в ту канаву вічності, бо будеш не в істині і не в правді.
Отче праведний, світ не пізнав Тебе, але я пізнав. І ці пізнали всіх тих, яких Ти дав мені. Світ не прийняв Ісуса Христа, і Христос про це говорить. Тому не будьте такі впевнені, що весь світ має вірити в Ісуса. Ні. До цього ще треба заслужити. А цих, яких ти дав мені, повірили. І я за цих прошу. Чуєте? Ви вибрані. Будьмо вдячні Богові. Залишаємося в істині і в правді, щоб ми були освячені в істині. Бо іменно таких Господь Бог вплете у ту канву вічності. Щоб ми були, каже Ісус, як Ти, Отче, і я одно, щоб і ці, яких Ти дав мені, були одно. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!